Родичі, всім привіт! Сьогодні вам хочу розказати, як не сламатися, коли жизнь на паузі. Чого вона на паузі, поймете в цьому відео, все вам розкажу. Відео розговорного характеру, я знаю, що ви любите, я багато балакаю, ви любите слухати. Буду старатися кратко і по ділу все розказувати. Кому не западло, пожалуйста, лайк, підписочка. У мене хоч якась радость буде в житті, бо щось в останнє время радості, ну, як сказати, такого прям сильно немає. Як бачите, ліс ззаді мене опять красивий, вийшов вечором. А чого, спросите, вечором я вийшов? Весь день ішов дощ, відкрив вікно з самого утра, настроєння так впало ниже фарватера, знаєте, і зараз трошки прекратився, поэтому решив вийти записати вам інтересне відео. Начнемо ми з вами, естественно, давайте я вам розкажу, що змінилось після того, як я переїхав з Польщі уже в Данію. От я вже прожив тут без одної неділі почти два місяці. Я став трохи спокійній, чесно. У мене було времени предостаточно подумати. Я обдумав, в принципі, всю свою жизнь і трошки зібрав сраку в жменю, мислі в кулак. Це мене не може не радувати. Ну і ще не чув ні разу слово «спірдаляй». Даже не чув від датчан. Як ви там всі писали, вони ті будуть казати по-другому. Ні, не будуть казати, все хорошо. За два місяці ще ні одного замічання не було, і слово поганого в мою сторону теж. Е, Хто не знав, я взагалі непоганий шахматист. Не можу сказати, що я там прям гросмейстер великий. Ну і граю по вечорам, особливо у мене є время, хватає, і граю там три, чотири, п'ять партій. Це я взагалі к чому веду? Ну, дивіться, я завжди, коли даже жив в Україні, у мене було примерно три плани. Кожне утро я просипався, у мене була якась нова бізнес-ідея, ну я їх не всі, естественно, воплощав в жизнь, але вони були. І три плани наперед в мене було. Якщо там план А не сработає, у мене буде Б, якщо Б не сработає, С. Е, тепер же, от зараз, на даний момент, в мене немає планів от слова совсем. Тобто, взагалі немає ніяких планів, навіть немає плана А. А знаєте чого? Тому що все залежить від того рішення, дадуть ли мені тут захист чи не дадуть. Е, Дивіться, якщо мені дають захист, в принципі, тоді все буде чітко і будемо вже А Б С план розрабатувати. Но саме важке — це оце ожидання. Коли ти сидиш, кожне утро спускаєшся вниз, бо там вивішують такі списки на А чотири. Ну, я думаю, хто тут був, ці все це знають прекрасно. І ти спускаєшся в надіжді, що ти там є твій номерок. Спускаєшся, дивишся, а там і все, подивився, і настроєння сразу ниже фарватера стає, так сказати. Е, Если чесно сказати, а я з вами всегда предельно чесний, от коли там комусь дають, наприклад, твоєму сусіду, а тобі не дають, трошки обидно. Хоча як обидно, я потім розумію, що це все із-за мене, із-за того, що я там накуролесив, ну як накуролесив, там був, тут був, із-за цього це все намного довше. І поэтому винить нікого, тільки я виню сам себе. Та навіть не виню, ну що, жду, ожидаємо. Просто скільки ожидать, непонятно. Я вже три рази дзвонив в міграційну службу по Данії. Да, в мене англійський не самий ідеальний, але я старався об'яснити, розказати. Кожний раз один той самий ответ. Ожидайте, з вашими документами все в порядку, просто ожидайте. Я спрашиваю, ну скільки ждать, якийсь срок. Ожидайте, все буде хорошо. І так уже хорошо, от скоро буде два місяці. Ну, нічого страшного, я думаю, ще пару неділь, це самий максимум, і ми вже получимо якийсь ответ. І, скоріш за все, він буде положительний, вопреки всім там хейтерам, що кажуть, та нічого не вийде, тебе на Польщу там випердаляють і ще кудись. Ні, не волнуйтесь, все буде чітко. Надо в цьому случае саме головне терпіння. Е, Столкнувся ще з такою інтересною проблемою, як, можна сказати, одиночество. В чому це заключається? Ну от в Польщі у мене там були, наприклад, друзі, з якими можна виїхати десь там на природу, пожарити м'ясо і оці всі моменти.
Е, Тут, якщо бути з вами чесними, то навіть немає, в принципі, з ким десь вийти по городу прогулятися. Ну, це от Толян тільки, це, звісно, да. Толян красавчик, йому взагалі лайк. Він на нього дивиться, мені теж жити хочеться тоді сразу, тому що він веселий. На камеру він, звісно, ну як, він стісняється трошки на камеру, є свої там нюанси. Ну, не всі можуть, як я, от стати вам і сорок минут розказувати що-небудь інтересне. Е, Толян вообще красавчик, скоро він буде теж десь у відео фігурувати, не волнуйтесь, бо там спрашували, де Толян, Толян буде. Е, К чому я це вообще веду? Що важно знайти собі друзей. Ну, зараз це не виходить зробити, бо це якби тимчасове житло, і одні приїхали, ти тільки роззнакомився, вони уїхали, слідуючі, і отакий от іде этот круговорот туди-сюди. Із-за цього чувствується одиночество. І виїхати же, напоминаю, ти нікуди не можеш, наприклад, сісти в самоліт, десь там полетіть. Наприклад, до Лени взяти, слітати, зняти з неї цілу кучу інтересних відео, її провідати не можеш, тому що ти подав документи, тобі треба ждати. І це я вважаю правильним, нічого страшного немає, переживемо. А вместе з вами і вашими смішними коментарями я просто, ну, мені хочеться жити. Вчора зайшов е, в творчу студію, ну, це така штука, де я бачу всі ваші, в принципі, коментарі. Хтось написав, е, моя шапка далі буде фігурувати, що я в ній похожий на одного з Сам удома, там, де були мокрі бандити. Я вам теж десь фотку вставлю. Мені це стало смішно, я не знаю чого, і настроєння сразу піднялося. І таких коментарів за день я можу прочитати сто, тоді взагалі мені жити хочеться і все игриво. Иногда бувають такі моменти, що взагалі хочеться все кинути, цей YouTube, там всі продажі, всі металоприйомки, абсолютно все, просто лягти і лежать. Ну, тоді вспоминаю, що сім років я вже, в принципі, балакаю в Ютубі. Я раніше стіснявся, там я вже вам це казав. А зараз вже я привик до цього, до камери, то есть мені навіть перед публікою було б виступити, та на раз-два, чого нет. А от сім років я вже цим прозанімався, і це буде просто глупо. Та й тоді, якщо зараз я все заброшу, то ви не побачите, як я стаю мільйонером. Логічно. І так взагалі тоді буде неінтересно, а так я вам докажу, що я щось можу. Ну, чуть-чуть позже. Покамість от так. Як я одіну капюшон, тому що щось дощ почався сильніше. Є шапка, не волнуйтесь. Е, Буває іноді апатія, знаєте, от чесно скажу, буває, що цілий день пролежу, взагалі нічого не хочеться. Я не знаю, чого так буває, криє. Я думаю, ті, хто був за границею, там, або зараз десь в Норвегії, тут в Данії, в Германії, неважно, що у вас таке саме є, такі самі проблеми. Бо коли я ще був в Германії, тоді взагалі, я не знаю, мені тоді абсолютно нічого не хотілося. Я там все просто не узнавав. Зараз мені хочеться. Бувають такий деньок якийсь, один-два, ну, я спокійний, Ютуб повний, гроші є, не голодний, якби можна деньок собі дати, морально себе розгрузити. Ну, таких днів, слава Богу, дуже мало, тому що в мене є ви. Коли я був в Україні, я чогось собі бігудей накрутив і думав, що от щастя именно в деньгах. От просто треба собі заработати цілу здорову кучу денег. І, кстати, да, це получалось, гроші були, якби ні в чому собі не відказував, ніколи ні в чому не нуждався. Но зараз я трошки повзрослішав. Но зараз мені вже тридцять годиків, я став дивитися на ці всі вещи трошки по-другому. Не в деньгах щастя, чесно вам скажу, в чому я ще не определився, но точно не в деньгах. Скоріш за все, наверное, якесь умиротворение должно бути, спокойствие. У мене поки місць, звісно, воно не наблюдається, бо це сидиш і ждеш. Ну, воно в дальнейшем буде.
Я взагалі знайшов выход із оцих всяких апатій, там, депресій. От вийти з вами побалакати, ну як, записати вам інтересне відео, ви потім пишете коментарі, я це читаю, голова якось по-другому починає працювати. Це не просто там контент, це я вам вийшов, душу, считаю, злив, ви мені написали коментарі. Большинство, дев'яносто вісім відсотків всі отличні коментарі, бувають погані, нічого страшного, так везде буває. Я вже бивалий блогер, я вже взагалі привик до такого. І завжди за любий кіпіш, бо ви кажете, того заблокируй, цього заблокируй. Зачем блокувати? Ну, людина має право висловити свою думку. Якби в нас ніхто це не запрещає, пожалуйста, пишіть коментарі, з радістю всім поотвічаю. Е, І ще одна з моїх головних мотивацій, да, не забросить канал, це понятно, це синок. Я знаю, що ви знаєте, в мене є синок е, маленький, тобто, якщо я ляжу на пузо, він буде потім на мене дивитися і скаже: "Папа", як він трошки підросте, скаже: "Батя, а що ти лежав на пузі, нічого не ділав, ти лошара". Я цього допустити не можу. Во-первых, йому треба допомагати. Матеріально я стараюся, чесно допомагаю, не думайте нічого. Все, що можу, все йому даю. Дитина обута, одіта, бо там хтось теж умнічав. Ну, не будемо зараз на цьому оставляти своє внимание, заострять. Якби да, він дає мені мотивацію капітально. Я от там з ним созванююсь, побалакав по відео, все, у мене настроєння ігриве, він мені щось розказав, там в садіку якусь йому там медаль дали. Я кажу: "А за що там тобі, синок?" Він каже, «Е, медаль, каже, мені дали за хороше настроєння". О, я кажу, ну ти красавчик, тобі там лайк, в нього вже все, повні штани радості, купили йому якихось конфет, взагалі тоді все хорошо, все чітко. І це правда мене надихає. Е, Вчора був взагалі особливий день, погода була примерно така сама. Я проходив, мабуть, часов п'ять з телефоном в руках і записав аж три минути відео. Це я ходив, думав, обдумував, що робити. От сьогодні як воно пре, так воно пре. У мене разговор аж річкою сюди і туди летить. Ну, тому що балакать це моє, я це вмію, я це люблю. Ну і сім год все-таки даються взнаки, трошки можу розказати. А чого так буває, я вчора, я до сих пор не можу розібратися. Ну, не знаю, от вчора не йшло, сьогодні от як по маслу. Я зараз запишу вам це відео, а слідуюче ще одне на коментарі поотвічаю. Взагалі буде чітко. А коли ви бачите на цьому каналі відео, де я хожу, банки собираю, там металоприйомки, це я делаю, ну і для контенту, естественно, плюс вийти трошки собратися з мислями. Бо коли ти йдеш, бачиш когось нового, міняється картинка, двигаєшся, і тоді все намного стає поярче. Не із-за того, що там немає що їсти, ну вийти заработати якусь копійку, чого б і нет. І, кстати, може, зараз хтось дивиться відео з Норвегії, там Тромсьо, наприклад, или Кіркінес, или Чіркінес, якось так він називається. Напишіть, як там у вас депресія є чи немає, бо коли я там жив і були білі ночі, важко було, чесно, важко, не фізично, а морально, бо лягаєш, така от погода там, ну, в смислі, світло, і встаєш, така сама погода, і це трошки давило на психіку, я не знаю, як там зараз, зараз би, може, я це все по-другому якось восприйняв, але тоді було трошки важкувато, бо це ж там зараз починаються ці ночі, по-моєму, вже скоро полярні. Саме кінець відео, от з ким я зараз не позвоню, там зі своїми друзями не пообщаюсь, всіх, в принципі, така ситуація, неопределенність. Не тільки в мене, я... Це я можу вийти вам розказати, другі там, може, стісняються, в принципі. Я вже перестав стіснятися ще год п'ять назад. Що мені стіснятися? Я кажу все як є, і за того, може, ви мене дивитесь, і це мене теж сильно радує.
Е, Строїть із себе щось я не привык, прям там фільдіперця якогось, знаєте. Я такий, як єсть. Хто мене знає, в принципі, можете написати, що я такий самий, як от на відео, так само і в житті. Іногда, да, буває трошки не такий, бо коли нема настроєння, як вчора. А в принципі, я всегда веселий. Може, в глазах там читається якась грусть, то вам показалось, все нормально. Якщо просто ходить і всю жизнь оте грустить, все не вийде, депресія, ходить як вісюн, напоминаю, вялий, то тоді, мабуть, нічого і не вийде. А в нас з вами все вийде, ви скоро це все, надіюсь, побачите. Я в себе вірю, я думаю, що ви теж вірите. Може, хто не вірить, тоді через годик зайдете на канал, все должно кардинально вже буде помінятися. Я надіюсь, що я буду на цьому же місці, уже з жовтою карточкою, десь працювати, і оці всі моменти. Це не може не радувати. І зарабатувати вже нормальні бабки, які вже будуть чувствуватися в руки. Далі все побачите, підписуйтесь. Всім пока, всім удачі. Радий кожного з вас бачить. В принципі, виговорився, старався, може, щось десь нескладно там. Ну, як умію, без підготовки, в принципі, знімаю завжди. Ото там читати якісь заучені текста з гугла або ще щось, це все онанізм. Все, удачі. Побачимося, я думаю, через день, або коли ми побачимося, не знаю, ну зовсім скоро. Все буде у нас чітко. Пишіть коменти, постараюсь всім поотвічати, поки в мене времени хватає. Уйма багато, я буду вам відповідати. Ще забувся вас спросити саме основне. Хто може є Хольстебро, Хольстебро, там в першому коментарі є мій електронний адрес. Може, ви хочете розказати свою історію, или там щось показати, розказати за роботу, за ці всі моменти. Я з радостю, я відкритий до діалогів, з удовольствием встрічусь. Можете порозказувати, я позаписую, позадаємо вопросы, розговорне відео, якщо ви не стісняєтесь. Так що пишіть. Та й може оставлю свій номер телефона, в принципі, вайбера конкретнее, не номера телефона. Тільки, пожалуйста, по ділу, а не як в мене діла, як в мене погода. Діла вже ви почули, погода от, пожалуйста, вот така. Ближайшу неділю показує, ні, днів шість показує, така от буде погода, дощик. Ну нічого, не, буга, не буває тут поганої погоди. Головне, одежда підходяща, не така, а водонепроницаема, якої в мене ще, к сожалению, немає. Ну, кроме шкар. Шкари вже розбагатів, приобрел, можу собі дозволити.